Добрий день, малятка! Пропоную вам сьогодні погратися у цікаву гру під назвою «Назви одним словом». Я буду вам показувати малюночки, на яких буде багато предметів, а ви будете відповідати, як це все можна назвати лише одним словом. Перший малюночок. На ньому зображені грушка, слива, яблучко, банан, апельсин, ківі, лимон та ананас. Як це все можна назвати лише одним словом? Правильно, це фрукти. Що ви бачите на цій картинці? Так, молодці, це овочі. А що ж зображено тут? Молодці, це в нас ягоди. Наступний малюночок. А що ж ми з вами бачимо тут? Так, це в нас одяг. Що зображено на цій картинці? Супер, молодці, це взуття. Так, молодці, це транспорт. А що у нас зображено на цій картинці? Якісь цікаві-цікаві предмети. Напевно, ви один із них бачили у себе вдома. Молодці, це техніка. А хто допомагає матусі на кухні, точно знає, як називаються ці предмети. Так, це посуд. А хто це у нас тут такий пухнастий, такий маленький? Так, це в нас тварини. Молодці, дітки, ми сьогодні з вами весело та гарно пограли. Бажаю всім гарного дня та до зустрічі!